Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити дивовижну подорож до зимового лісу. Ось до лісу ми прийшли. Друзів зустрічаємо. Ми галявину знайшли. Разом тут пограємо. Білки вже до нас ідуть, гарні кошики несуть. А чи однакові кошики? Розгляньте їх, будь ласочка. Ні, не однакові, вірно. Цей кошик великий, а оцей маленький, розумнички. Пропоную вам пограти в гру «Збери горіхи та жолуді». Вам потрібно у великий кошик покласти горіхи, а у маленький жолуді. Давайте почнемо. Що ви бачите? Так, це жолудь. Куди ми його покладемо? У маленький кошик, вірно. Ви бачите перед собою? Так, це горіх. А куди ми його покладемо? Вірно, у великий кошик. Молодці, малята. Це що, дітки? Так, це горіх. А куди ми його покладемо? Вірно, молодці, теж у великий кошик. Дітки, які ви молодці! Білочки дуже дякують нам за допомогу. Було дуже весело. Але нам час повертатися додому. Підемо стежиною, скажемо білочкам до побачення.